Наступна головоломка у нас є така рівність. 4 помножити на 9 дорівнює 6. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два срники, щоб наша рівність була правильною. Тому, ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завдання. Нам потрібно примістити два срники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемісти ось цей сирник, ось сюди, і ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 1 помножити на 8 буде 8, 8 дорівнює 8. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.